Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 25 червня по 1 липня включно. В цьому відео зовсім інші товари, аніж ви могли бачити вчора. Тож бажаю приємного перегляду. Морозиво від торгової марки Хрещатик в вафельному стаканчику, вага 70 грамів, 4 смаки в асортименті, ціна 12,50. Класичний пломбір, крем-брюле, шоколадне та фісташкове. Морозиво вагою 750 грамів Хрещатик, пломбір або зі смаком полуниці, ціна 111 гривень. Ковбаса варена до пюрешки від м'ясної лавки 500 грамів за 72 гривні. Макаронні вироби від своєї лінії. Є різної форми вони, вага одної упаковки 400 грамів, ціна 26 гривень. Баликова ковбаса напівкопчена вагою 500 грамів від торгової марки М'ясна лавка за 89 гривень. Сир плавлений від торгової марки Сертоп. Є три варіанти: гауда, чеддер, тост, 130 грамів за 49 гривень. Сир плавлений золотий резерв, вершковий або дружба. Вага 700 грамів, ціна 16 гривень. Нектари та напої від торгової марки Fruity Fruit. 52 гривні коштує томатний нектар, апельсиновий 49, виноград гранат, яблуко вишня або ананас, ціна 46 гривень за 1,5 літри. Приправи від торгової марки Приправка 40, 45 та 50 грамів в упаковці, ціна 29 гривень. Панірування для нагінців або крилиць по 26 гривень. Приправа до стейків та барбекю 18,50. Чаї від торгової марки Tea Moments асорті за 50 гривень в упаковці, 4 смаки по 7 пакетиків. Є також пірамідки, ціна 37 та 38 гривень. А ці акції нещодавно появилися. Власне, в чому полягає акція? Ви берете від 3 одиниць даного товару конкретного і більше, ніж 3 одиниці, тоді ви отримуєте знижку 50% від вартості. Цього тижня це є пиво.
Також є в АТБ акції, які діють, якщо візьмете більше ніж 3 одиниці товару, тобто 3 і більше. На пиво Original світле у склі 500 мл ціна буде 21 гривня та 30 копійок. Регулярна ціна 42 гривні 60 копійок. Наступний товар — це є пиво біле від торгової марки Чернігівське 500 мл у желізній банці 19 гривень. Звичайна ціна 38. Чипси Pringles, вага 165 грамів, картопляні зі смаком сиру. Буде ціна 82 гривні 50 копійок, якщо берете 3 і більше одиниць. Регулярна ціна 165 гривень. І стріпси курячі, вага 35 грамів, ціна акційна 20,80. Регулярна ціна 41 гривня та 70 копійок. Смак барбекю та бекон. Також появились новинки на полицях в АТБ. Круасани по 49 гривень від торгової марки День у день. Три смаки в асортименті. Агар-агар від своєї лінії за 9 гривень та 50 копійок. Вага 8 грамів. Вермішель швидкого приготування від Розумного вибору по 6 гривень. Тортик від своєї лінії безквітний 450 грамів 190 гривень. Зубна паста Farmdent, ціна 58 гривень за 100 мл. Картопляне пюре від торгової марки День у день по 8 гривень. Вино Фрутеллі 750 мл, три варіанти в асортименті 69,50. Вино Каса де Монте 205 гривень за 750 мл. Лікер об'єм 500 мл Єгермейстер 329 гривень. Вино Барон де Люсон 750 мл об'єм, ціна 112 гривень. Два на вибір, біле або червоне. Напій алкогольний із ромом 700 мл за 170 гривень. Горілка класична «Хлібний дар», об'єм 1 літр, ціна 178,80. Бренді Мане 500 мл за 244 гривні. Віскі Red Label 500 мл 399. Пиво Туборг 900 мл, світле 34,30. Пиво Чернігівське біле 900 мл 35 гривень.
Пиво "Пивна діжка" літр та 800 мл за 52 гривні та 70 копійок. Пиво львівське, об'єм 2 літри 400 мл за 60 гривень та 50 копійок. Пиво світле Бланш Хайк 500 мл, є ще преміум, ціна 22 гривні та 50 копійок. Пиво Козел 24,50 500 мл ЖБ. Пиво Холстен 21 гривня та 30 копійок за 480 мл. Пиво Танкер 27 гривень за 500 мл. 2 в асортименті. Патронс пиво, об'єм 500 мл, ціна 30 гривень. Також 2 на вибір. Пиво Гілті, ціна 29 гривень, 568 мл. І пиво світле фільтроване пів літра за 30 гривень. Пиво Корона Екстра 330 мл у склі 43 гривні. Пиво світле пастеризоване 330 мл Льомза, ціна 24,40. З акційною ціною пиво Бланк 500 мл 32 гривні та 60 копійок. І набором 4 баночки в упаковці по 500 мл пиво світле 96,80. Ще вам прикріпляю акції в АТБ. Вирішила не дублювати, а просто залишити посилання. Бажаю приємного перегляду.